Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд секатора для лівші від компанії Stafor під номером вісімсот шістдесят два. Продається він в класичному для Стафора блістері. Позаду блістера є картонка, на якій вказано перелік змінних деталей для обслуговування цього секатора.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Загальна довжина цього секатора двадцять сантиметрів, довжина леза п'ять сантиметрів, діаметр розкриття в середній частині порядка двадцяти міліметрів. Тобто цей секатор призначений для обрізки невеликих гілок, порядка там п'ятнадцяти-двадцяти міліметрів. Вага його всього сто сімдесят чотири грами. Давайте спробуємо обрізати гілочку. Ну, от дивимося, як обрізає він правою рукою, трохи незвично різати секатором, в якого лезо знаходиться з лівого боку, правою рукою. Ну і нормально лівою рукою обрізає він добре. Належить цей секатор до обвідного типу. В нього є лезо вигнутої форми і контрлезо, до якої це лезо здійснює обрізку. Цей секатор – це один з небагатьох секаторів на ринку України і в тому числі і на світовому ринку, який зроблений спеціально для роботи шульгою, тобто або лівшою. Людині, якій зручно працювати саме лівою рукою. З виробників, які виготовляють професійний інструмент для шульги, мені пригадується тільки от Stafor і Felco. Цей секатор є відносно невеликий. Призначений він для роботи обрізчиком з середньою і маленькою рукою. У мене середня рука, і можна бачити, що цей секатор по довжині руків'я добре лягає у руку, ну а по своїй ширині, по ширині розкриття, він, по суті, ну, спокійно ляже і в досить маленьку руку. Він виконаний як дзеркальне відображення аналогічної моделі для правші від Стафора, хоча в нього замок знаходиться зверху, тобто його можна відкрити і лівою, і правою рукою. Тим не менше, лезо в нього знаходиться, власне, з лівої сторони відносно контрлеза. І саме це його робить секатором для лівші. Лезо і контрлезо виконані з високовуглецевої сталі. Нефрезеровані елементи мають хімічне оксидування, тобто вони є досить непогано захищені від корозії. Лезо спущене досить тонко, заточна фасочка досить невелика. Контрлезо має приямок для очистки леза від бруду і соку, а також зменшення тертя. Лезо є невід'ємне відносно руків'я, тобто воно ніби незмінне, але при потребі його можна замінити разом от з цим елементом, тобто ціле руків'я в зборі разом з лезом. Точно так само міняється і контрлезо. Зроблено це для спрощення конструкції, ну і відповідно здешевлення самого секатора. Разом з тим, осьовий гвинт виконаний професійно, тобто це є гвинт, гайка і оця пластина з гвинтом, який кріпить її. Це механізм мікрометричної підстройки, який дозволяє і легко розбирати, збирати секатор, а також дозволяє легко настроїти затяжку осьового вузла.
Рычажок замка знаходиться зверху, це от нержавіюча пластинка, яка впирається на виступ, зроблений на лезі. Рычажок цей зафіксований в руків'ї на своєму гвинті. Всередині знаходиться вита пружина, а в руків'ї знаходиться амортизатор. Що пружину, що амортизатор можна замінити. Руків'я всередині має суцільний металевий каркас, саме воно виготовлене з нейлону, тобто цей каркас залитий нейлоном. Текстура шершава, досить цупка, комфортна в утриманні. Руків'я, ми бачимо, до кінця не проминається. От я дуже сильно стискаю, фактично зжимаю амортизатор повністю, але руків'я не сходиться одне до другого. Це є дуже добре. На лезі Stafor класично носить свій логотип, також є логотип на нижньому руків'ї Stafor і на нижньому руків'ї є напис Made in Italy. Цей інструмент виготовлений повністю в Італії на заводі Стафора, який знаходиться в Маньяго. Придбати секатор для шульги під номером вісімсот шістдесят два ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.